Король гольфу. Спортивна драматична комедія у стилі Теда Лассо, що розповідає про колишнього професійного гольфіста Прайса Кахіла, який намагається вибратися з глибокої життєвої кризи. Його блискуча кар'єра пішла на спад ще двадцять років тому після нервового зриву на турнірі, і тепер забута легенда гольфу переживає розлучення та збирає по шматках своє зруйноване життя. Але одного разу він знайомиться з проблемним підлітком Санті, який є справжнім вундеркіндом у світі гольфу, тож Прайс вирішує поставити на карту все, що в нього залишилося, і стає наставником для хлопця. Разом зі своїм найкращим другом і матір'ю Санті вони вирушають в подорож турнірами, щоб допомогти підлітку вийти на професійний рівень, а в Прайса несподівано з'являється нова надія та шанс повернути власну гідність і втрачений сенс життя. Це легка, тепла і зрозуміла історія про віру в себе та силу наставництва, яка, розкриваючи теми другого шансу і особистісного зростання, надихає не здаватися навіть тоді, коли здається, що все втрачено.